Вітаю, шановні риболови! Як виглядають гроші, викинуті на вітер? А ось так. Китайський мульт. Вже, чесно кажучи, я втомився. Я вже не знаю, що робити, як людям е- донести, що не треба купляти оці всі китайські no-name мульти з Аліекспресу, всяких мільйон цих брендів. Е- ну, просто, просто гроші викинуті на вітер. Ось там з двома іншими катушечками. Ось така модель. Причому неважливо, що тут написано, повторюю, Shimano Daiwa або Garcia. Ось три фірми, які роблять гарні мультиплікаторні катушки, які можна розглядати. Всі інші, ну, є там ще декілька брендів, і то і під дуже великим питанням. Покажу, як це працює. Не працює, бачите? Флажочок, він там гімняний силуміновий. Звісно, він перестав працювати, все, не відкидає. Просто жесть. Все там ржаве. От ось я кручу. Ну, просто труп. Просто труп, просто гроші викинуті на вітер. Такого брати категорично не можна. От я вам зараз швиденько підрозберу, тому що я впевнений, це просто можна викинути в смітник. Ось цю катушку. Я вам просто зараз трошечки її підрозберу швиденько і покажу, як це все виглядає. Щоб, друзі, ще раз повторюю, не беріть оцих no-name китайських мультів. Особливо велику помилку роблять люди, які хочуть навчитися ловити на кастинг мультом, і вони думають, зараз візьму, мабуть, щось дешеве, китайське, спробую е- себе в цьому типі лову. І якщо не сподобається, так, звісно, не сподобається, тому що навіть професійному риболову кидати таким гімном не сподобається. В нього в початківця нічого не виходить, і він думає, що ось в нього криві руки, і це проблема в ньому. Та ні, це проблема якраз у цих китайських катушках, тому що безінерційна катушка, ви дужку відкрили, все, у вас немає різниці, що за катушка, вона ні за що не відповідає, у вас просто з бортика шпулі, з шпулі злітає шнур в безінерційній катушці. Тут за це все відповідає і шпуля, і шпульні підшипники, і гальмівна система. Тобто все це має значення у мультиплікаторній катушці. А сама важлива причина, чому не можна брати ці китайські мульти з Аліекспресу, ще звідкись оці одноразові продукти, у яких нульова сервісна підтримка, тому що мульти п'ють воду. Мульти п'ють воду, і ось вам Все просто там вкол мертве. Тому що зроблене з гімна і палок. Ну, давайте швиденько. Так. Швиденько підрозберу. Покажу вам, як це все гімно виглядає зсередини. Тут, тут вже все напівзакисше. О, почалося. Ось вона, ржава вісь. О. Ну, дивіться, ось бачите. О, та там все, все просто намертво поприкипало. Ось вам і підшипники, і шестерні. Оцініть.
<laughs> А ось дивіться, зверніть увагу, те, що я казав. Ось флажочок, який від, відкидає кнопку, бачите, ось він. Те, що казав. Ось бачите, гімняний силумін і ось він збитий, оббитий. Ну, тут, тут ви бачите, тут просто все, все окислене, все ржаве. Ну, шановні, я думаю, я його навіть далі розбирати жодного сенсу не бачу, тому що тут нічого робити. Це просто зараз буде зібрано в зворотньому порядку так само. І людині сказано, що це можна просто викинути в смітник. Ось і все. Ось вам ваші улюблені китайські мульти за три копійки, за вісімсот, за півтори, дві тисячі гривень. Ну, якщо ви їх хочете викинути, то купуйте. Я багато разів чув, так, у мене там у товариша, у мене ще в когось там працюють. Ну, ось ви бачите, як працюють. Да, якщо, якщо людина дуже обережно, там, ну, у людини, яка обережно, якісно використовує свою катушку, у неї і недорогий мульт Абу Гарсія буде ходити дуже довго і якісно. Це дуже простий аргумент. Тому, щоб не купляти оце сміття. Всього доброго, до побачення.